Кабачки в Україні знають, люблять і вважають однією з найбільш звичних городніх культур. А ще трохи більше століття тому вони були справжньою екзотикою. Країною, що вперше оцінила гастрономічні переваги юних плодів кабачка, стала Італія вісімнадцятого століття. Справжнім кровним родичем кабачок доводиться не огірку, як дехто так вважає, а гарбузу. Більш того, з ботанічної точки зору вони представляють не тільки одне й те саме сімейство і рід, а й єдиний вид – гарбуз звичайний, куди до того ж відноситься патисон. У наш час кабачок не тільки освоївся на всіх континентах, а й впевнено увійшов до переліку найбільш затребуваних овочевих культур. В першу чергу тому, що з точки зору дієтологів більш універсального джерела рослинних корисностей просто не існує. Низькокалорійність, мінімальним вмістом клітковини, широким представництвом важливих мікроелементів і вітамінів і делікатним смаком. Цукіні прекрасно підходять для повсякденного використання хоч в дитячому, хоч в будь-якому лікувальному меню. Плюс до всього іншого, кабачок може побалувати користувачів не тільки ніжною м'якоттю юних плодів і смачного насінням стиглих, але й квітами. Останні вперше були пущені на кулінарні потреби в Греції, а сьогодні родзинкою власної кухні їх вважають і Франція з Іспанією, і ряд азіатських країн. Смажені у фритюрі або клярі, фаршировані або призначені начинкою пирога. Ці насичено жовті грамофони цілком можуть претендувати на звання найпривабливішого дару городів. Ну а кількість страв, які можна приготувати з міцненьких різнокольорових цукіні, просто не піддається перерахуванню. Адже чим більш відкритим стає світ, тим активніше взаємообмін гастрономічними секретами, а заодно й улюбленими сортами літніх кабачків. До вашої уваги ще легенда про появу кабачків. Відповідно до неї, колись жінки одного з прибережних племен, втомлені вічним очікуванням чоловіків з важкого морського промислу, звернулися до богів з проханням дати їм продукт, ніжний і соковитий, як рибна плоть, і солодкуватий, як м'ясо омарів і крабів, тільки не водного, а земного походження. І небожителі, подумавши, подарували прохачкам літній кабачок. Також, наприклад, часто готують вдома ікру з кабачків, тому вона є символом простоти, скромності та невибагливості. Тепла, комфорту та домашнього затишку вам, дорогі слухачі!